На цих кадрах, оприлюднених 21 липня, російська диверсійно-розвідувальна група обстрілює машину з українськими військовими у Покровську. Інформація Reuters верифікувала за будівлями та дорогою, що це справді Покровськ. За повідомленнями ЗСУ, російські ДРГ були знищені, але це свідчить, що окремі групи військ РФ вже проникають у місто.
Що відбувається у Покровську?
Покровський напрямок на фронті нині найгарячіший. Останніми днями і тижнями кількість атак там найбільша. Генштаб ЗСУ повідомляє про 50-60 штурмів щодоби, і це значно більше, ніж на інших напрямках. За словами військових експертів, російські війська нині застосовують тактику наступу малими групами, і таких груп штурмовиків велика кількість. Завдяки тому, що літо і все навколо зелене, маскуючись у лісопосадках, їм вдається прориватися. Коли була зима, українські дрони їх одразу бачили, а нині на посадках вони можуть знайти щілину і просочитися.
These tactics of a thousand cuts means that there are small elements, let's say 1, 2 soldiers, sometimes motorcycles, vehicles, and they are also used in a mass style, so that several of these units are applied at the same time on the battlefield, and they try, like water, to leak through all these little spots, which pretty much are not overwatched by, like a sheep, which is taking water, and you try to bring the water out of the ship, but it's too much already.
Ця тактика тисячі надрізів означає, що є невеликі елементи, навіть один-два солдати, іноді мотоцикли чи інші транспортні засоби. І все це масово. Кілька таких груп застосовуються одночасно на полі бою. Вони намагаються, як вода, просочитися скрізь, де тільки можна. Це як корабель, який набирає воду. Ви намагаєтеся вилити воду з корабля, але її вже забагато. Там невелика діра, але дуже багато маленьких дірок, щілин.
And there's not a big hole, but it's all these little holes actually, and together all this water which is coming in
І вся ця вода, яка крізь них прибуває, заповнює корабель. У певний момент він більше не може маневрувати і зрештою руйнується і тоне.
will fill up the ship at a certain point that it's not able to maneuver anymore, and that it will finally will collapse and sink.
Активні бої за Покровськ тривають з липня 2024 року, коли там змогли закріпитися українські війська після втрати Авдіївки. Нині ж ситуація на Покровсько-Мирноградському напрямку на Донеччині особливо загострилася. При цьому війська РФ вже не штурмують в лоб і, попри перевагу в живій силі, не повторюють м'ясні штурми, як це було в Бахмуті. Натомість російські підрозділи намагаються обійти місто з різних боків і взяти його у напівоточення.
Якщо активізація до цього була, це на сході, з боку Мирноград, і потім просування далі на північний східний напрям, то останній час вони просуваються на південно-західному напрямку, тобто з заходу, і оці кліщати навколо Покровська їх поглиблювати і охоплювати в зв'язку з цим, що це найбільш економічне, я би сказав, такі захоплення Покровська, тому що заходити в місце, вести В урбанізованих умовах такі бої — це дуже затратно, великі втрати і так далі. Тому поки полуохват і далі охват,
Як видно на цій мапі аналітичного проєкту Deep State, військам РФ вдалося просунутися до села Новоекономічне, що знаходиться на відстані кількох кілометрів від Мирнограда, а також підійти впритул до Родинського та Красного Лиману. Тож війська РФ фактично взяли у напівкільце Покровськ. Військові ЗСУ розповідають про значну інтенсифікацію боїв на Покровському напрямку.
Iepriekš bija ļoti
Раніше все було значно передбачуванішим. Накочувалося хвилями. Одного дня росіяни наступали, потім другого, третього, четвертого, далі трохи затихали, а потім усе починалося знову за тим самим сценарієм. Але тепер це відбувається постійно. Летить весь час. А оскільки зараз літо, то ви не можете розслабитися. Летить щодня, щогодини, щохвилини.
Stundu, katru minūti.
Олександр Сверчков – латвієць, який воює за Україну. Він оператор дрона з позивним «НАТО» і після короткої відпустки повертається з Риги на фронт під Покровськ. Поки він добереться, ситуація може суттєво змінитися, але наразі, за словами військових ЗСУ, з якими поспілкувалася DW, оточення Покровська немає.
Galvenais.
Яке значення Покровська і що далі?
Покровськ – один з найважливіших вузлів оборони та логістики української армії на Донеччині. Колись це був глибокий тил ЗСУ, звідки розподілялися і надходили ресурси на передову, де відбувалися ротації військових, де вони мали змогу відпочити і побачитися з рідними, які приїздили сюди потягами. Нині ж це передова лінія фронту.
це бік Константинів, вам на шосейні дороги, ну, тобто і використовуються. А якщо на південно-західний, там Курахово вже перед тим захоплено, і по західний, по дорогам, по шосе в бік Новопавлівки, це Дніпропетров дороги. Все це важливо, і вони це використовують. Вони прив'язані до дорог, до залізниці. Де залізниця для них грає пріоритетну роль.
За словами опитаних ДВ-експертів, у разі успіху на Покровському напрямку для військ РФ відкриваються можливості рухатися у Дніпропетровську область або північніше, щоб обійти основну агломерацію, яка залишається під контролем ЗСУ на Донеччині, а саме Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ. І тому Покровськ через своє географічне розташування та розвинену логістичну інфраструктуру такий важливий для російських військ.
So when the Russians want direction west, they need also hubs, kind of to have some kind of place where they can jump into the next attack sequence.
Коли росіяни захочуть просуватися далі на захід, їм також потрібні ці логістичні хаби, певні місця, звідки вони можуть, скажімо так, стрибати до наступної атаки.
Yeah?
Тож Покровськ – одне з цих можливих місць.
So Pokrovsk is one of these possible places, and this is also the reason why it is not so heavily destroyed, in my understanding, like some of the other cities.
І саме тому, на мою думку, він не так сильно зруйнований, як інші міста.
If you look,
Якщо ви подивитеся, наприклад, на Авдіївку або Часів Яр, я бачив нещодавно, як виглядає Часів Яр, він повністю зруйнований, як і Вовчанськ, що на північ від Харкова.
at the Chasiv Yar, for example, Chasiv Yar, it's destroyed, like Vovchansk to the north of Kharkiv, for example.
Тож схоже, що росіяни намагаються зберегти місто таким чином, щоб уникнути битви в ньому самому.
So somehow it looks like that the Russians try to preserve the city in a way so they want to avoid the battle in the city.
Вони просто намагаються оточити його, щоб для майбутніх операцій мати якісь логістичні центри, які вони можуть використовувати для своїх дій у напрямку Заходу, напрямку Дніпра або міст у північно-східному напрямку.
They just try to envelop it, have future operations, kind of logistic hubs so they can use further operations direction west, or cities in the northern in the northeastern direction.
Зрештою, військові оглядачі наголошують, що втрата Покровська не означає, що там буде дірка в обороні ЗСУ, якою скористаються російські війська, адже в них немає домінування в повітрі та розвідці, і буде та сама ситуація повзучого наступу, тільки західніше Покровська.
Чи допоможе новий дедлайн від Трампа?
Walls, ceilings, floors. We had to do this.
Президент США Дональд Трамп 28 липня заявив, що розчарований діями Путіна і озвучив новий дедлайн для врегулювання розв'язаної ним війни проти України.
Any questions? Oh, it's interesting. I'm going to make a new deadline of about 10 or 12 days from today.
Я збираюся встановити новий дедлайн на 10 чи 12 днів, починаючи з сьогоднішнього дня.
There's no reason in waiting.
Немає сенсу чекати, немає сенсу чекати цих 50 днів.
There's no reason to wait.
Я хочу бути щедрим, але ми просто не бачимо жодного прогресу.
It's 50 days. I want to be generous, but we just don't see any progress being made.
Це означає, що дедлайн спливатиме 6-8 серпня. У Кремлі заявили, що взяли до відома заяви Трампа і знову повторили, що дбатимуть про свої власні інтереси.
Трамп якраз мав на увазі згортати сили. Путін робить все зовсім навпаки, використовує цей термін як беззаконня. Саме тому Трамп може скорочувати цей період і якраз таки демонструє те, що він все-таки від Росії хоче бачити умиротворення, а не нарощування сил. Саме тому він якраз почав скорочувати дедлайни, натякаючи Путіну, що він шукає миру, а не намагається йому підігрувати.
Раніше цього місяця Трамп пригрозив Москві, якщо протягом 50 днів не буде досягнуто угоди про припинення війни в Україні, то він запровадить жорсткі мита проти торговельних партнерів Росії.
It may have some impact. China and India are by far the two largest purchasers of Russian oil.
Це може мати наслідки для Китаю та Індії, які є найбільшими покупцями російської нафти.
So secondary tariffs on those countries, those could have some significant
Тож вторинні тарифи проти цих держав матимуть значний ефект.
Impact.
Ефект справді буде значним, але не миттєвим, зазначають військові експерти. І щоб врятувати Покровськ від оточення та захоплення, потрібні не лише тарифи, наслідки від яких Росія та її партнери зможуть відчути щонайшвидше через кілька тижнів чи навіть місяців, а щоденні удари далекобійною зброєю на кшталт Storm Shadow та ATACMS по командних пунктах і логістичних центрах російських військ, аби зірвати їхнє просування.